Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг, і сьогодні у нас заїхала така машинка, як Dacia Logan. Ось, і маємо таку задачу зробити з неї трошки конхветку, в якому плані відполірувати. Тобто заробити сліди експлуатації автомобіля і придати йому гарний вигляд. Наперво, що ми зробили з автомобілем, це ми його відмили і загнали помитий автомобіль в теплий приємний бокс. Отак. Так ось, автомобіль не новий, і ми маємо деякі такі моменти, як ось ви бачите царапинку, вона пішла, пішла, пішла. Ну, вона сюди в світлі фонаря навіть підсвічується, сюди видно вона. От. Ну і такі царапинки від віточок, від всього на кузові автомобіля досить хватає. Ну, автомобіль не новий, звісно, є і на даху певні моменти. Ось пішла риска. Ну і що одна, що друга сторона. Не буду я зациклюватися на рисках, а покажу краще, як ми то робимо. У своїй сьогоднішній діяльності я буду використовувати пасту К2 Ultra Cut Scratch Remover, ну тобто видаляч царапин. Ось це для таких царапин. Ну і ми лохи, звісно, зараз тут посипляться коментарі, що є спеціальні патчики, чи ще як називаються. Я взагалі звичайною губною, чи цей для посуду губкою, о, губкою для посуду, буду наносити. Ну, лише не цією стороною, а буду на поролончик наносити і наносити на кузов. Цей процес виглядає приблизно так. Я дивлюся, де царапина, сюди в мене царапина, ну, сфокусувалося, ви бачите її. І беру, наношу пасту на царапину. Отакими рухами, як художник. Ось. Ми наносимо на царапину пасту. Ось так. Беремо площу, досить невелику, але яку нам потрібно заполірувати. Ось, чекаємо буквально трішечки, щоб паста геть зовсім трішечки подіяла. І беремо в руки полірувальну машинку. І з важливого те, що ми якби надавлюємо з розумом, не сильно давимо, проходимо крок за кроком. Ось можна тут бачити, як ось сюди пішла царапина. Ну, я брав ось цю зону, тут ось сюди царапина ушла, далі вона пішла. Ну і так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Головне, якщо у нас отака паста підсихає, можна взяти просто банальну пшикалку, звичайну, з водою. І робимо наступний крок. Отаку пасту отак робимо. Пшик-пшик. І розтираємо під водичку. Буде, звісно, летіть, але що поробиш, то така робота. Ну, в общем, пів машинки зараз пройшлися. У нас вийшла отак половина. Особливо, ну, камера трошки не передає, ну ось видно тут блиск, а на тій стороні у нас блиска немає. І більшість таких, як тут було заматоване, Є маленькі рисочки на лакофарбовому покритті. Але ж таки воно не матове, а стало глянцем. Ось, і досить непогано виглядає. І, звісно, повторюся, що автомобіль трошечки вже старенький, але ж. Ну, набагато краще вигляд тепер має. Ну, автомобільчик заполірований. До фарми не доходили, то вже потім. Ось він уже сіяє всіма красками своїми, в принципі, то. От, царапинки повбиралися частково. Звісно, що десь маленькі осталися, але основна маса великих ушла. Ну і дійсно у нас на склу залишається нальот з-під полірувальної пасти, як його розкидувало, ну, сюди білі цятки. Тобто автомобіль відправляється далі на мийку. Гарно вимивається і все, він буде радувати, сіяти своїми всіма заводськими кольорами. Ось. Далі, можливо, ми вже чуть пізніше займемося заполіровкою фонарів. Ну, в принципі, тут не так багато царапок. Але загалом автомобіль сяять почав. Там ще теж пасту треба терти, відмити. Ну, ось така робота. Попрацював десь годин 4, мабуть. За 4 години я заполірував ці рисочки. Ще залишаються нальотики, але, ну, поверхня взагалі гладенька, красива. І досить вона стала приємна. Для вас пройшов деякий час, ну, а для нас пройшла ніч. І ми продовжуємо далі роботи по нашій Dacia Renault Logan. Ну, в принципі, одне і те саме, тільки значок Dacia. Ось, і далі ми будемо продовжувати полірувати фари і скло. У нас на склі теж є маленька проблемка. Зараз будемо її ліквідовувати. Дивіться, от на лобовому у нас є сліди від двірників. От якраз їх і будемо сьогодні заполіровувати. Для полірування скла я буду використовувати спеціальну пасту для поліровки скла. Вона в порошковому такому вигляді. Стаканчик мені будь-який знадобиться. Ну, можна було б одноразовий, ну, що знайшов, те знайшов. Від бризкалки пахучки. І нам зараз потрібно замішати оцю пасту разом з водою, перемішати її до субстанції крему. Розвів я її до отакої пасти однорідної, без комків, з водою перемішуючи. І буду використовувати я не губку, а ось такий войлок на 125-й падік. Зараз і почнемо полірувати наше скло. Нанесли ми пасту, трошки збризнули і зараз поліровочки проходимо по склу. Так, ну і заполірували так ми оцю затирочку.
Не знаю, Коля.
Трошечки воно осталося видно, ну основна маса у нас зійшла з неї.
А, і треба відкручувати щось.
Ось такий став результат.
А, бля, то я придеться ще одну болташку, ви ж тільки одну вийшли, я ж таки не понял. Оце все.